Це найкраща оптимізація для підвищення F P S та зниження затримки в іграх. Це підійде як для П К, так і для ноутбуків. Та перед тим, як щось робити, створимо точку відновлення. Помчали! Йдемо в диспетчер пристроїв, включаємо по порядку за мною. Далі нажимаємо Win плюс R, пишемо regedit. Прописуємо лінк, який я залишу у закріплених коментарях, та змінюємо параметри. Почнемо знизу. S F I O Priority High, Scheduling Category High, Priority ставимо шість, G P U Priority дванадцять, Clock Rate двадцять сім десять, Background Only False, Affinity нуль. До речі, якщо не обновляли BIOS, рекомендую обновити до останньої версії, перейти на офіціальний сайт своєї материнки і знайти останнє оновлення Windows. Далі переходимо в BIOS підключаємо.
Максим, А, я тебе куда казал? Ехать! Ехать!
Якщо помічаєте нестабільність вашої мережі, скачки пінгу, високий buffer bloat, спробуйте прописати командний рядок PowerShell або C M D, запускати від імені адміністратора. Команди будуть в закріплених коментарях. Та якщо не бачив найкраще Windows для плавної гри, то переходь за підсказкою. Це найчистіша офіційна версія Windows сайту Microsoft, без OneDrive, віджитів та хламу від компанії. Крім того, якщо ми відкриємо диспетчер завдань, то на фоні буде мало процесів, та цю Windows не треба буде оптимізовувати. Пиши в коментарях, наскільки піднявся F P S, наскільки гра стала плавнішою. Було цікаво, постав лайк, це допоможе продвинути відео. А з вами був T один Tape, до зустрічі!